Сьогодні говоримо про карточку Solayer і як оплачувати всі свої потреби в житті криптою. Вирішив записати це відео через те, що особисто сам користуюся цією карточкою, якщо мені щось потрібно десь оплатити. Це ніяка не реклама, просто розповім, чого це може бути цікаво, через те, що ми тут можемо претендувати на дроп і плюс закрити якісь свої життєві потреби без виведення крипти іменно в свою фіатну валюту. Як на мене, це досить зручно, не треба запарюватись, та ще й можемо отримати хороший бонус зверху. Проект Solayer, як на мене, є досить таки успішним, через те, що свого часу тут можна було стейкати крипту, іменно там Solana, пізніше вони за це роздавали дроп. Також були додаткові дропи від Sonica, ну в загальному проект дав вийти в хороший плюс за стейкінг тої ж самої крипти, і пізніше навіть був сейл, на якому вийшло зробити 3 ікса. До того всього токен досить таки добре виріс, але спочатку от писав на каналі, це ще в нас лютий був, про те, що вийшло 3 ікса до сейла, хто брав участь, той якби молодець. Зараз він ще додатково за рахунок цієї карточки зможе отримати певні там знижки і тому подібне. Зараз про це розповім. Свого часу токен теж досить таки добре виріс. На початку він залістився в районі 1 долара, практично весь скинув, що з сейлу, що з дропу, але там буквально через декілька місяців токен виріс практично в 3 рази. Якщо брати від лоя, то і в 6 разів він виріс і торгувався десь по 3,5 долара, після чого пішов певний злив, і зараз знов токен торгується по 1 долару, але як на мене, це хороша ціна за цей токен. Отож, недавно вони запустили свою карточку, буквально там місяць, два чи три тому. Тепер переходимо до самої карточки. Її може отримати кожен, просто питання в ціні. Якщо ви ніяк не взаємодіяли з цим проектом, не стейкали крипту і не отримували дроп, плюс не брали участь в сейлі, то ви її можете купити за $75. Чи це цікаво? Ну, я би не купляв швидше за все, але ну, ваше право, ви можете робити як бажаєте. Наступний момент, якщо ви брали участь в сейлі, то ця карточка для вас абсолютно безплатно. Ви просто підключаєте своїм гаманцем, з якого брали участь, і якби проходите курс і ну, юзаєте цю карточку. І якщо ви отримали дроп, але не брали участь в сейлі, то ця карточка буде коштувати вам 10 USDC. Коротше кажучи, я вже пройшов тут курс, просто підключаюся сюди своїм гаманцем, посилання буде на цю карточку в описі, підключаюся гаманцем і ось плюс-мінус як вона буде в мене виглядати. На рахунок курс тут є момент, через те, що доступні тут всі країни, якщо вибрати зі списку, але по факту, щоб пройти його, то Україна і всі нам знайомі країни пройти цю верифікацію не можуть, тому треба десь купляти цей курс. Свого кусера, індусика, так скажімо, точніше на Філіппіни я робив. Я залишу в описі під цим відео, кому буде цікаво, можете купити. Я не пам'ятаю, скільки я йому платив, здається, $7, можливо навіть 5. Тому це невелика плата за курс. Хто буде мати бажання, той може використати таку можливість, так скажімо. Далі після відкриття у вас буде ось така сторінка, буде писати ваша карточка, ви зможете її відкрити, тобто CVV-код, і доки вона буде активна, це і Visa карточка. І важливий момент, якщо ви будете закидувати сюди якісь гроші, то обов'язково закидувати тільки ті, які ви 100% витратите, тому що вивести звідси свої кошти ніяк не можна, тільки потратити на щось. Додатково залишу в описі під цим відеороликом пост свій в Твіттері, як отримати $5 бонусом в біткоїні. І також тут є додаткові акції, в яких можна брати участь. До прикладу, тут є 10 тисяч доларів airdrop на користувачів Solayer карточки, тут є теж 10, тут якраз ось цей бот бонус, і тут ще якийсь там додатковий бонус, я всюди участі не брав. Пізніше ви просто натискаєте кнопочку депозит, закидуєте сюди з свого фантому або іншого гаманця в мережі Solana USDC, або що вам потрібно, і оплачуєте свої покупки в інтернеті. Важливий момент, що тут не все всюди підходить. Тобто карточку цю ви можете додати до Apple Pay, але чи буде вона у вас працювати, наприклад, там в Сільпо або ще десь, ну питання, і швидше за все, що ні. До прикладу, я оплачував тут, наприклад, Temu, і можна оплачувати різні підписки, наприклад, Nansen, потім Twitter, Discord, Telegram Premium, можна користуватися букінгом і щось в такому форматі. Ви просто знайдете для себе під свої потреби. Якщо буде працювати, то ок, якщо не буде, ну то або не використовуйте її, або просто шукайте інші можливості. Та й на цьому все. По суті, тут більше нема що робити, можна запрошувати рефів. Ось така от у нас статистика, ви можете там практично 1% за першу лінію отримувати і тому подібне. Далі у нас є ось такі от бали. За кожен потрачений долар ви отримаєте 1 бал. Оновлюється статистика плюс-мінус що 2 дні, тому орієнтуйтесь на такі цифри. Тепер інфа про сам дроп. Ми зараз на їхньому твіттері. Твіттер не зовсім розкачаний, всього 7 тисяч підписників та юзерів тут небагато, до 5 тисяч. Зараз про це також поговоримо. У нас є закріплена ось така стаття, де вони говорять, що з 16 травня у нас буде розблокування 40%, здається, токенів на наступні airdropи, і вони будуть якби нагороджувати користувачів, які будуть взаємодіяти з екосистемними продуктами, відповідно, це є та карточка. До того всього вони білдять свій Infinity SVM, і можна більш детальніше почитати через перекладач, тобто 100% розблокованих токенів будуть спрямовані на заохочення учасників другого сезону. Він зараз у нас стартує, наскільки я розумію, починаючи з 16 травня, включаючи запуск нативних продуктів, ініціативи в розвитку продукту та багато іншого. Також пишуть, що в травні або в найближчих місяцях буде анонсовано, як будуть розподілятися ці токени, які ще виділені на airdrop. Особисто я для себе роблю деякі виводи, що вони можуть дійсно роздати за використання цієї карточки, тому що їм в будь-якому випадку треба щось заробляти з комісії, їм треба заохочувати більшу кількість користувачів до свого продукту. Ну, це логіка, це маркетинг, вони мусять якось винагороджувати користувачів. Крім оцих от дропів, які є на самій сторінці, що вони там роздають по декілька доларів і тому подібне. Тому для своїх особистих потреб Як я вже й сказав, оплата Temu, потім Twitter і тому подібне. Цю карточку можна використовувати через те, що я так чи так би це робив. І чому б її не використовувати для такого варіанту і ще отримати щось зверху. Тобто я не зазиваю робити тут дуже великі об'єми, хіба ви знайдете для себе якусь там зв'язочку, що можна це все якось гарно, грамотно прокрутити, ну це вже інший момент. Тому особисто для себе я її просто використовую, і якщо буде щось за то зверху, буде дуже приємно, якщо ні, ну то ні, через те, що я користуюсь для себе. Кому буде цікаво посилання на якийсь от гайд по курсу і також по реєстрації, тут можна просто зайти в документацію, ось тут буде писати, якщо не забуду, залишу посилання в описі. І також про кількість користувачів, різні тут транзакції і тому подібне, ми можемо зайти в Nansen, вставити той гаманець, на який ви поповнюєте при поповненні відповідно самої карточки Solayer, і відслідкувати тут всю активність. Можна зробити по фільтру, ну але давайте без. Тобто тут, починаючи з 26 квітня, по 200-400 транзакцій за один день. Це всі активні юзери. В загальному їх біля 5000. Ну це максимально мало. І навіть якщо вони би виділили якийсь один supply токенів на дроп, ну це буде максимально жирно, тому що там десь в районі виходить 5 чи то 10 мільйонів доларів. І якщо це все розділити на нас з вами, тоді вийде дуже приємно. Більшість тут, звичайно, не буде крутити величезні об'єми. Тепер швиденько робимо певний висновок. Останнє, що хочу додати, це то, що тут певні є бусти. Наприклад, якщо ви крутите об'єм до 100 доларів, ви отримаєте буст 1x, тобто нічого зверху. Якщо від 100 до 200, якщо не помиляюся, 1,1x буст, якщо від 200 до 500, то 1,2 і тому подібне. Це по нарахуванням поінтів. І в загальному, якщо говорити, то проект вже, можна сказати, нагодував, можливо, не так сильно з дропу, але з сейлу вийшло забрати 3 ікса, це дуже приємно. Плюс токен показував хороший ріст, це теж хороший плюс. В них є там різні свої партнерства, іменно якщо говорити про карточку з Solana ID і тому подібне. Проект, якщо я не помиляюся, є на американському ринку. Продукт насправді хороший, і в загальному, якщо це все зліпити докупи, то виглядає цікаво. Знову ж таки, ми використовуємо цю карточку для особистих потреб і, грубо кажучи, ні на що дуже сильно не розраховуємо. Якщо буде якийсь бонус зверху, то буде дуже приємно. Тому з того всього я буду далі нею користуватися, тому що мене все влаштовує. Якщо вас також це зацікавило, можете перейти по моїй реферці за ось такий обзор. На українському Ютубі та й в загальному немає толком інформації по розбору самої карточки, самого проекту, тому якби буде приємно, якщо ви прийдете по реферці за зроблену мною роботу. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі.